Ізраїльський військовий журналіст Сергій Ауслендер багато пише про російсько-українську війну. Зараз пропонуємо вам його коротку замітку про Бахмут. Про те, що відбувається під Бахмутом, красномовно свідчить чергове відео, опубліковане українським військовим кілька днів тому. У перерві між атаками зняв із окопу просто. Трупи валяються прямо біля бруствера, метрів за 3-4. Бій йшов не те щоби ближній, це вже був бій на відстані пістолетного пострілу. Це майже дистанція рукопашної, на кидок ручної гранати. Жахлива тактика живої хвилі, яка під час Корейської війни так вразила американців та англійців. Одна атака, за нею одразу без перерви інша, потім третя. Стволи в автоматів перегріваються, зброя клинить, закінчується боєкомплект. Артилерія не встигає перемелювати супротивника. Втрати для супротивника значення не мають. Розмін 10 до 1 для них теж вигідний. Головне – дійти до лінії окопів. Трупи не забирають, та й навіщо? Нові вже на підході. Про те, що відчувають українські військові, навіть страшно подумати. Втім, як мені розповів один із них, у бою страху немає. Всі думки тільки про те, щоб не перекосило затвора в кулеметі. І не скінчилися патрони. Жах приходить потім, пізніше. Вони ж не кіборги, як багато хто намагається їх подати. Ні, вони живі люди. Я це все до того веду, що такі відео, такі історії треба частіше показувати тим, хто десь у Києві чи там у Мукачево скаржиться на те, що типу закрилася улюблена кальянна, або не встиг до вимкнення світла викласти відео у TikTok. Перед тим, як починати плакатися вчергове, подумайте про тих, хто зараз відбиває чергову атаку ординської піхоти. І всі думки в нього тільки про одне. Про одне. Щоби не перекосило затвора і не скінчилися патрони. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!